Привітик усім! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом свого улюбленого салату. Простий, швидкий, але неймовірно смачний. Берімось до роботи. Нам буде потрібно 3 великі цибулини, я вже їх нарізала. Тепер цибульку ставимо на маленький вогонь і будемо обсмажувати до золотистої скоринки. Поки цибулька смажиться, нам буде потрібно з вами морква. У мене тут морква 650 грам, будемо натирати на терці. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, я продовжую готувати, моркву ми вже з вами натерли, ось така вийшла гора моркви. До речі, кількість моркви чи цибульки можете коригувати за смаком, можна брати більше, можна брати менше, строгих пропорцій тут немає. Наша цибулька вже трішки обсмажилася, зараз ми її перемішаємо і сюди будемо додавати з вами моркву. Додаємо моркву, зараз подивлюся, якщо буде потреба, я ще долию трішки олії. Всі спеції, до речі, додаємо за смаком. Я буду додавати лише сіль і карі. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дуже-дуже дякую. Зараз ще трішки доляю олії, перемішаю і залишаємо смажитися. Готуємо на малесенькому вогні, хай собі протушується. Так, все залишаємо готуватися, нам буде потрібно з вами печериці. У мене тут 700 грам печериць, будемо нарізати. Ось приблизно на такі шматочки нарізаємо печериці, можете нарізати більшими шматочками, можете нарізати меншими, за смаком, за бажанням. Коли наріжете печерички, ставимо печерички обсмажуватися на маленькому вогні. Я не буду забирати ваш час, тому не буду показувати, як обсмажую печериці. Все, печериці на пательню, хай обсмажується. Наступний наш інгредієнт, в мене тут теляче серце. Я вже його відварила, зі спеціями додавала лавровий лист і декілька спецій. За смаком спеції додаємо, я додавала тільки хмелі сунелі трішечки і додавала чорний перець. Теляче серце можете замінити і на куряче сердечко. Я що є в магазині, то беру. Є куряче сердечко, беру куряче сердечко. Є теляче серце, беру теляче. Ось на такі шматочки нарізаємо серце, вже з вами нарізали. Нарізку робіть за смаком, за бажанням. До серця додаємо вже обсмажену цибульку з морквою. Тепер беремо більшу мисочку, я беру таку кастрюльку більшу, сюди я викладаю моркву обсмажену з цибулькою і наше нарізане серце. Трішечки перемішаємо і сюди вже з вами додаємо печериці, вони вже обсмажилися, тому зараз сюди додаємо їх. До речі, до печериць теж спеції додавайте за смаком, які любите, такі додавайте. Я трішки додала куркуми. Зараз трішечки це все ретельно перемішаємо. Цей салат я буду заправляти майонезом.
Додаємо майонез і зараз буде потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Друзі, зараз ще трішки додам сумішу перців, бо мені бракує ще по смаку, і все. І зараз будемо пробувати. Друзі, що я хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, бо дуже-дуже смачно. Я обожнюю цей салат з серцем. Готується легко, просто. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого, па-па.